Господи Всемогутній, дякую Тобі за цей новий день, який Ти мені даруєш. У цей день я відкриваю своє серце перед Тобою і прошу Твого благословення на всі мої справи. Боже милосердний, будь зі мною від ранку до вечора, веди мене дорогою правди і справедливості, даруй мені силу й мудрість, щоб уникати гріха та підступів лукавого. Господи, охорони мене від злого ока, заздрості, обмов і наклепів. Нехай жодне слово вороже не торкнеться мого серця і не зруйнує мого миру. О Ісусе Христе, Ти моя надія і моя твердиня. Не дай ворогу мати владу наді мною, не дозволь злу торкнутися мене й моїх рідних. Наповни мене світлом своєї благодаті, щоб у цьому дні я несла лише добро, а всяка темрява відступила. Нехай Твоє світло захищає мене від будь-якої небезпеки. Господи, благослови мій дім, мою сім'ю, мій шлях і мою працю. Нехай у всьому буде Твоя свята воля, і нехай ніщо нечисте не торкнеться мого життя. Пресвята Богородице, покрий мене своїм покровом, захисти мене від усіх спокус, направ мої думки та вчинки до Бога, навчи мене терпіти, прощати та любити ближнього. Святий Архангеле Михаїле, могутній воїне небесний, стань на сторожі моєї душі, відсічи будь-яку злу силу, що наближається до мене. Господи, благослови цей день, вбережи мене від усякого зла, видимого і невидимого. Нехай жодна сила темряви не матиме влади наді мною. Нехай серце моє буде міцним у вірі, а дух наповнений Твоїм миром. Боже, веди мене шляхом праведності, щоб я у всьому славила Твоє святе ім'я. Дай мені силу перемагати зло добром і жити за Твоїм словом. Господи, нехай у цей день біля мене будуть лише люди з чистим серцем, а всі підступні думки й діла розсіються, як тінь перед світлом Твоєї істини. Даруй мені терпіння, смирення і витримку, щоб я не піддавалася спокусам і не давала місця злості у своєму серці. Господи, збережи мене від будь-якої недоброї зустрічі, від усякого зла, яке намагається зруйнувати моє життя. Молю Тебе, Боже, даруй мені мудрість не відповідати злом на зло, а прощати й любити, як Ти навчав нас. Нехай ангел-хоронитель і всі святі будуть при мені цього дня, щоб оберігати мене від зла і наставляти на добрий шлях.
Господи, нехай Твоє ім'я буде в моїх устах від ранку до вечора, нехай молитва моя буде щитом від усього злого. Я довіряю Тобі своє життя, свої думки, свої рішення. Веди мене, Господи, і направляй у всьому, щоб я залишалася вірною Тобі. Господи, нехай зло не матиме наді мною влади. Я обираю Тебе, Твою правду, Твою силу і Твою любов. Славлю Тебе, Отче, і дякую за цей день, за Твою милість і опіку. Господи, Царю Небесний, Боже світла і життя, у цей новий день схиляю перед Тобою своє серце і дякую за дар пробудження. Ти сповнив мене диханням життя, Ти дав мені нову нагоду прославляти Тебе і творити добрі справи. Благослови мене сьогодні, щоб кожна моя думка, слово і вчинок були угодні Тобі. Просвіти розум мій, щоб я прийняла мудрі рішення. Зміцни моє серце, щоб я любила ближнього і не піддавалася зневірі. Господи, направ мої стопи на шлях правди і справедливості, щоб я не схибила і не відійшла від Тебе. Даруй мені сили долати труднощі, радість у всьому, що чиню, і мир у серці, щоб цей день був прожитий у благодаті. Захисти мене від усього злого, від спокус, від слів і вчинків, що можуть образити Тебе і ближніх. Нехай моя праця буде плідною, а мої старання благословенними. Господи, будь зі мною у кожній миті дня. Даруй мені мудрість не витрачати час на марне, а наповнювати його любов'ю, вдячністю і молитвою. Благослови мою родину, друзів і усіх, кого я зустріну сьогодні. Нехай у кожному випробуванні я пам'ятаю, що Ти поруч, що Ти тримаєш мене за руку і не залишаєш без своєї опіки. Пресвята Богородице, молися за мене, щоб цей день був угодний Господу. Ангеле-охоронцю, бережи мене від усякої небезпеки. Господи Всемогутній, благослови цей новий день, який Ти даруєш нам, з вдячністю зустрічаючи світанок, повний надії та можливостей. Дякую Тобі за нічний відпочинок, що відновив мої сили, наповни моє серце миром та радістю, щоб я могла з любов'ю відноситися до кожного, з ким зустрінуся сьогодні. Благослови мої плани та зусилля, даруй мудрість у прийнятті рішень. Нехай кожен мій крок буде узгоджений з Твоєю волею. Допоможи мені виявити терпіння, доброту і розуміння до інших. Захисти мене від усякого зла та спокус, що можуть зустрітися сьогодні на моєму шляху.
Нехай Твоя любов буде моїм щитом і водночас світлом, що веде мене. Дай сили протистояти невдачам та приймати їх як урок на шляху до зростання. Зміцни мою віру та довіру до Тебе, щоб я без вагань слідувала Тобі. Благослови тих, хто зі мною розділяє цей день, мою родину, друзів та колег. Допоможи мені використовувати кожну хвилину для добра та служіння іншим. Навчи мене цінувати мале та велике, що складає моє життя. Дякую Тобі за красу світу, яку Ти відкриваєш мені кожного дня. Запали в моєму серці вогонь любові та завзяття, щоб я не втомлювалася робити добро. Збережи мене в молитві та в Твоїй присутності протягом усього дня. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наш. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наш. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наш. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.